Цьогорічна посівна кампанія обійшлася Україні у 66 мільярдів 600 мільйонів гривень. Про таке повідомив міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко. Це майже на 40% більше, ніж торік. За словами міністра, власних коштів на посівну витратили 54 мільярди гривень. Решту ж потреб покрили кредитними.
На даний момент наші весняно-польові роботи в Україні практично завершені. Значить, це було насправді найскладніше, можливо, в історії України посівна кампанія, тому що частину земель, ви знаєте, ми було втрачено через окупацію, велика частина земель замінована, це та, що в зоні АТО. Я вважаю, що результат, що ми маємо зараз, це на даний момент майже 99% посівної кампанії очікувано завершена. Це, я вважаю, що результат був досягнено завдяки спільним зусиллям всіх наших аграріїв в країні.
Водночас фахівці аграрного ринку таку думку уряду щодо обсягів врожаю не поділяють. Мовляв, навіть за сприятливих погодних умов скорочення можливе щонайменше на 10-15% порівняно з минулим роком. Причиною тому – економія фермерів на добривах, насінні та решті складових посівної.
Тобто було внесено як минулого року, так і цього року менше добрив. Частково почали використовувати такого не преміум, а середнього класу більше насіння. І частково почали міняти схему по засобах захисту рослин, переходячи на більш дешевші. Ці три фактори, які в принципі є дуже важливими на етапі формування врожаю, скоріш за все, спричинять до скорочення врожайності порівняно з попереднім роком. Скоріш за все, може бути скорочення до 10-15%. І оцінюємо потенційний врожай зернових на рівні 52-55 мільйонів тонн.
Удосталь буде, певне, лише зернових. У профільному міністерстві розраховують, що валовий збір врожаю таких культур буде в діапазоні 55-62 мільйонів тонн.
Зерновий клин в усіх категоріях господарств становить 14,8 мільйонів га, також на рівні минулого року, 14-го. З них озимих культур це 8 мільйонів га, це 109% до минулого року. Ярових зернових і зернобобових це 6,9 мільйонів гектарів.
Крім того, ризиків у забезпеченні країни цукром теж немає. Навіть попри те, що посівні площі цукрових буряків скоротили, адже ще 2 роки тому в Україні спостерігали перевиробництво. Через це ціни на цукор почали падати, водночас вийти на зовнішні ринки так і не вдалося. Експерти говорять, в переважній більшості країн цукор виробляють виключно для потреб внутрішніх споживачів. Тож і Україні не варто хвилюватися через це.
Зараз ми оцінюємо на рівні 1 600 000 тонн. Враховуючи перехідні залишки з попереднього року, навіть цих обсягів, які були посіяні, будуть вироблені потенційно, достатньо, щоб покрити потребу на маркетинговий рік.
Утім, непроста ситуація склалася з посівом гречки, адже площі під цю культуру довелося скоротити до 127 тисяч гектарів. Водночас для забезпечення нормального споживання українців необхідно засіяти щонайменше 150 тисяч гектарів. Експерти кажуть, головною причиною тому стало те, що ця культура для селян вкрай нерентабельна, тож вони переорієнтовуються на більш прибуткові культури.
Більшість аграріїв все-таки концентрується на тому, що принесе максимум на зернових і олійних. Через це відбулося скорочення. З другої сторони, знову ж державної ніякої програми немає. Підтримки виробників гречки. Це ж соціальний продукт. Ніде в світі його більш так не їдять. Це чисто на внутрішній ринок. Мало би якась, можливо, дотація на гектар, чи хоча б мінімальні ціни реалізації. Держава не втручається, аграрію вже немає можливості ризикувати, відповідно скорочується.
Болючим ударом для вітчизняного агросектору стала війна на Сході та анексія Криму. Зокрема, на півострові через відсутність поливної води загальна площа зрошувальних земель скоротилася аж в десятеро. А у Криму традиційно вирощували рис для потреб вітчизняного ринку. Тож, за підрахунками Мінагропроду, втрати рису сягнули 81 тисячі тонн. Наразі ж аграрії змушені були збільшувати площі посіву цієї культури в інших південних регіонах.
Для України буде достатньо навіть того рису, який вирощується на півдні Херсонської області. Фермери відреагували і збільшили, або, можливо, навіть на слідуючий рік обов'язково збільшать посівні площаді рису. Якщо буде певний дефіцит скорочення цієї культури, то вмісто того, щоб де за кордоном не закуповувати цей самий рис, а все-таки дати преференції виробникам рису, зокрема на Херсонщині, це здешевлення електроенергії на вирощування цієї продукції.
Крім того, за рік терористичні республіки знищили фермерство Донбасу. Наразі на підконтрольних Україні територіях вкрай непросту посівну майже завершили. За неофіційною інформацією, на окупованих землях засіяно лише половину площ.
Тобто найбільш, я вважаю, що серйозні удари наші вранські фермери зазнали саме на окупованій території, і потужні господарства не мають жодного шансу в умовах, вибачте, продрозверстки і жорсткого військового режиму отримати нормальні результати, інвестувати гроші. З нашою оперативною інформацією, більше ніж 30 тисяч гектарів орних земель від Новоазовського до Артемівських районів зараз знаходяться замінованими. З них лише близько 6 тисяч га вдалося розмінувати і підготувати до посівів ярих культур.
Тож навіть попри усі труднощі цьогорічної посівної, у Мінагропроді кажуть, продовольством держава буде забезпечена. Сподіваються навіть зміцнити експортні позиції, зокрема по зернових.